У Павлограді працюють над тим, щоб місто стало зручним для всіх. Зараз оновлюють план розвитку міста. Цього разу зібралась профільна група, яка обговорила, як зробити Павлоград безбар'єрним та як краще підтримувати ветеранів, ветеранок та їхні родини.
У нас в місті триває оновлення нашого стратегічного документу. Це комплексний план інтегрованого розвитку міста Павлограда, концепція наша. Зараз ми розподілили по стратегічним напрямкам комфортне місто, там, безбар'єрне місто і таке інше. Один із напрямків – це безбар'єрне місто, саме те, що стосується вас. Тому ми вас і запросили. На прошлому засіданні ми вияснили, які проблемні питання в нас є.
До визначених проблем віднесли недостатню психологічну підтримку ветеранів. Люди з інвалідністю не мають зручних умов для роботи, відсутні спортивні простори, не пристосовані громадський транспорт, укриття та дорожньо-транспортна інфраструктура. Бракує чіткої та зрозумілої інформації про підтримку. Учасники групи обговорювали та шукали способи вирішення цих проблем.
Пропозиція така: в місті достатня кількість інформаційних джерел, але не всі люди знають про ці джерела. Тому треба інформувати людей про наявність інформаційних джерел шляхом розміщення інформації про ці джерела в транспорті, в торгівельних центрах, в медичних закладах, в ЦНАПі, там, де багато людей відвідує, і щоб люди з цією інформацією знайомились. Друга пропозиція – це створення кол-центру. По соціальним питанням натисніть 1. Якщо ви дзвоните по медичним питанням, натисніть 2. Якщо ви, тобто створення такого кол-центру, то це було б дуже ефективно і дуже зручно. Психологічна підтримка, ментальне здоров'я. Ну, зразу хочу сказати, проінформувати, хто цього не знає, не знають, мабуть, багато хто, бо у нас тільки створено при лікарні інтенсивного лікування, створено центр ментального здоров'я, де надається допомога фахових психіатрів, психологів, як дорослим, так і дітям. Тому можна звертатися. Але особливо це йшла пропозиція від наших шановних хлопців, ветеранів, які кажуть, було б круто, аби була гаряча лінія психолога.
Вербківській громаді запропонують міжмуніципальний проєкт для створення реабілітаційного центру на базі районної лікарні. Окрім цього, також запропонували обладнати спортивні майданчики на пришкільних територіях необхідними тренажерами, використати вільні будівлі для занять фізичною культурою. Також розглянули пропозиції вирішення й інших проблем.
Залучення інвесторів для реалізації проєктів. Це ми відповідали на запитання низький рівень безпеки. Теж трохи в нас були такі заперечення, тому що не можемо ми так сказати, що у нас в усіх закладах низький рівень безпеки. Зроблено дуже багато, і то, що він низький, сказати відверто не можна. Ну ось, наприклад, залучення інвесторів для таких проєктів, зокрема для реалізації проєкту І укриттів, да, в медзакладах.
Також під час засідання наголосили на тому, що і транспортна інфраструктура має бути безбар'єрною.
Щоб розуміти про дорожню карту, про це, по-перше, проведення і аналітичне дорожнього транспорту, тобто проведення такого аналітичного результату, щоб розуміти, де потрібно або змінити бордюри, або зробити якусь розв'язку, або влаштувати десь якісь поручні. Тобто спочатку треба розробити повну дорожню карту по всьому місту.
Інвентаризувати наявність дорожньої розв'язки і облаштувати.
Так, щоб розуміти, де, що і як далі діяти.
Надалі буде задіяно комплексний підхід із розгляду та впровадження запропонованих проєктів. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.